Дорогі українці, дорогі добровольці, наші славетні воїни, чоловіки, жінки. Я, Volodymyr KoshoveNko, щиро вітаю вас з вашим днем, визнанням. Саме ви стали рушійною силою, щитом по захисту рубежів нашої славетної святої тисячолітньої України. Саме ви захистили і продовжуєте захищати і боронити терени нашої держави. Багато, на жаль, загиблих, багато поранених, травмованих, але і багато також живих. Вічна слава всім загиблим героям, вічна вдячність кожному і кожній за, за вашу жертовність, за ваш подвиг. Про вас пам'ятатимуть тисячоліття, про вас писатимуть легенди. І я особисто хочу сказати, що ніхто не забути, нічого не забути, бо те, що ви зробили і робите для нашої спільної перемоги, вписане в історію не лише України, а й всесвітню історію, військову, та й просто загальну історію, світову історію. Тому те, що ви робите і зробили, це неймовірно. Ця любов, ця жертовність, ці, ця звитяга, мужність, це вона надихає і буде надихати <coughs> українців тисячі років. Тому дякую кожному з вас. І ще раз хочу сказати зі святом, разом до перемоги. Слава Україні! Московія впаде і все буде добре.